Для людей, які були в містах, які були обрубані від іншої інформації. І для мене було дуже важливо зберегти а, цифру, зберегти інтернет, зберегти а, мій контакт е, з кожною а, людиною. Спочатку це був саме такий контакт, а потім е, також ми побудували медійний майданчик, куди зайшли всі інформагентства, агенції України. І ця мережа називалась «Марафон». І це також дуже було важливо, щоб а, була довіра у людей. І люди повинні були сприймати інформацію. Чому? Були хвилі. Я хвиля русських у перший день. Вони говорили, що він утік. Мені потрібно було виходити на вулицю. З офісу я виходив на вулицю. Обов'язково, тому що я показував, що це не хромакей. Ти розумієш, що це не підкладка, не якась цифрова історія, а це вулиця. Тобто я робив такі речі. Потім я торкався різних предметів. Це зараз хтось думає, що це дрібниці, але насправді я показував, що я перебуваю у реальному просторі. Це все мало вплив. Я був абсолютно впевнений у своїх діях. І такі контакти, кілька контактів. І я ось тут, я говорив із росіянами, я говорив, я звертався до росіян. Я дійсно вже потім я зібрав, це ж у перший же день я покликав усіх журналістів, які тут були, так? Це було в перший день, мені здається. Да, це прямо, це не тут, ну, прес-центр, але це там ця будівля. І там я спілкувався з журналістами, я просив їх нікуди не діватися, бо нам потрібна була зброя. Для, в цей момент людям роздавали автомати, а для мене журналісти, будь-які інформмайданчики, голоси, і, до речі, були різні журналісти різних країн, різних країн, які тут були, ну, по суті, заблоковані, так? І я їх дуже просив. А у кого були виходи на русських, на білорусів, на казахів, які всі розуміли контакти такі ж інформаційні. І я до них звертався і говорив російською. Я їм говорив, ви повинні зупинити Путіна. Це страшно, але це просто жах. Це війна. Ви повинні його зупинити. І якщо ви зараз підніметеся, якщо ви зможете говорити, якщо ви будете виходити на вулиці, і це було дуже важливо. Я їм говорив російською, показуючи, що дивіться, немає ніякої проблеми.